Для початківців садівників одна з найбільш заплутаних речей – це підібрати правильну ґрунтову суміш. На ринку так багато варіантів, і всі стверджують, що вони є найкращим органічним ґрунтом для грядок. Деякі готові суміші дійсно хороші і чудово підходять для новачків. Але ґрунт – це не просто відкрив мішок, і рослини миттєво стали здоровими. Ваш садовий ґрунт – це жива і дихаюча суміш різних компонентів. У природі ґрунт складається з безлічі шарів, неорганічних, наприклад, подрібнена порода, і органічних, наприклад, перегнилі листя. У ній живуть мікроби, гриби та інші мікроорганізми. Разом вони створюють основу для вирощування рослин. Коли ви берете ґрунт із природного середовища та розміщуєте його на піднятій грядці, важливо враховувати інші вимоги. Ґрунт на грядках швидше прогрівається навесні, вимагає кращого дренажу і з часом осідає, оскільки органічні речовини розкладаються і перетворюються на поживні речовини. Давайте розберемося, що таке ґрунтові суміші для грядок, як вони працюють і як підтримувати їх здоровими. Адже здорова ґрунт – запорука здорових рослин. Що таке ґрунт? Слово «ґрунт» часто використовують неправильно, але по суті це те, що ми називаємо землею. Звичайна садова ґрунт складається приблизно на сорок п'ять відсотків з мінералів, по двадцять п'ять відсотків повітря і води і близько п'ять відсотків органіки, наприклад, перегнилі листя. Ці цифри можуть дещо відрізнятися залежно від регіону, але загалом це стандарт для хорошого ґрунту. Мінеральна частина ґрунту різниться за розміром частинок. Найбільші частинки – це пісок. Найдрібніші – глина. Між ними ил. У кожного типу ґрунту свої властивості. Глина злипається і може стати твердою, як камінь, під сонцем. Пісок пухкий, але через великі частинок погано утримує воду. Мул слизький і легко розмивається. Суміш цих трьох типів називається суглинком. Якщо в ній переважає один з компонентів, це відбивається в назві. Наприклад, піщаний суглинок – це в основному пісок з невеликою кількістю глини та мулу. Ці терміни допомагають зрозуміти структуру ґрунту і її властивості. Яка різниця між ґрунтом і сумішами? Те, що продається як ґрунт для горщиків, найчастіше є сумішшю і може взагалі не містити ґрунту. Краще називати це почвосмесю, і деякі виробники так і роблять. Для грядок зазвичай потрібна саме ґрунтосуміш, яка включає мінеральну частину, землю і органічні компоненти, щоб забезпечити рослини поживними речовинами. Чи завжди потрібні готові суміші?
Слово «потрібні» тут занадто сильне. Технічно можна обійтися без покупних сумішей і зробити свою, використовуючи компост, перегнилі листя і інші компоненти. Але для нових грядок краще хоча б частково використовувати готову суміш. Залежно від розміру грядки, можна купити мішки з почвосмесю або замовити доставку оптом. Обидва варіанти підходять для старту. Чи завжди потрібна ґрунт? Для контейнерного вирощування ґрунт не завжди обов'язкове. Багато рослин відмінно ростуть в спеціальних сумішах. Але часто в них додають пісок для дренажу, так що навіть в безпідставних сумішах може бути трохи землі. У грядках зазвичай використовують хоча б трохи ґрунту для дренажу і обсягу. Оскільки грядки вимагають багато наповнювача, додавання ґрунту зменшує витрати. Що входить в ґрунт для грядок? Готові суміші містять різні компоненти. Наприклад, органічна суміш еспама для грядок включає п'ятдесят п'ять відсотків, шістдесят п'ять відсотків оброблених лісових продуктів, торф'яний мох, перліт, вапняк, люцернове борошно, водорослеве борошно, пір'яне борошно, черв'ячний гумус і екстракт юки, а також мікоризу. Це приклад суміші без ґрунту, яка добре працює на грядках. Але що це за компоненти і навіщо вони потрібні? Давайте розберемося. Добавки для аерації і вологості. Рослинам потрібна вода, але не надто багато. Більшості культур потрібен хороший дренаж. Також важливо, щоб ґрунт не ущільнювалася і пропускала повітря до коріння. Перліт – популярна добавка для аерації та дренажу. Це легкий вулканічний матеріал, який запобігає ущільненню ґрунту. Ось список найпоширеніших добавок. Перліт покращує дренаж, легкий, утримує трохи води. Рисове лушпиння для дренажу з часом розкладається. Вулканічний шлак покращує аерацію і дренаж, не руйнується під вагою ґрунту. Перероблені лісові продукти покращують дренаж і вбирають воду. Кокосове волокно утримує вологу, розпушує ґрунт, з часом розкладається. Торф'яний мох довго утримує воду, але спочатку його потрібно добре зволожити. Черв'ячний гумус вбирає в десятьох разів більше своєї ваги у воді. Вермикуліт вбирає воду, як губка, і поступово віддає її рослинам. Солома сіно використовується як мульча, покращує аерацію, швидко розкладається. Добавки для родючості. Ґрунті потрібні не тільки вода і повітря, але й поживні речовини для рослин і мікроорганізмів. Ось список найкорисніших добавок.
Рослинний компост покращує структуру ґрунту і живить рослини. Грибний компост – відходи грибного виробництва, відмінно збагачують ґрунт. Коровачий гній після компостування стає відмінним добривом. Кінський гній теж хороший, якщо добре перепрів. Пташиний послід потрібно компостувати перед використанням. Черв'ячний гумус покращує родючість, але менш насичений, ніж гній. Листя листовий перегній відмінне добриво і мульча. Люцернове, кісткове, кров'яне, водорослеве борошно – натуральні добрива з різним складом. Органічні добрива, якщо не хочете змішувати свої, можна купити готові. Азоміт – мінеральна добавка з мікроелементами. Інші добавки. Є й спеціалізовані добавки. Вапно знижує кислотність ґрунту, але не переборщить. Мікориза і корисні бактерії прискорюють ріст рослин, але в ґрунті вони вже є. Як створити хорошу суміш? Якщо поспішаєте, можна купити готову суміш. Але для великих грядок це може бути дорого. В такому випадку краще замовити доставку оптом. Якщо робите суміш самі, хороший рецепт. тридцять відсотків просіяної садової землі, сорок відсотків компосту, двадцять відсотків добавок для аерації, десять відсотків добрив та інших компонентів. Ще один популярний варіант – суміш крейди, рівні частини компосту, торфу і вермикуліту. Багато садівники її хвалять. Догляд за ґрунтом. Після заповнення грядки робота не закінчується. Органічні компоненти з часом розкладаються, і ґрунт осідає. Щороку додавайте шар компосту, це заповнить поживні речовини і зменшить кількість бур'янів. Також можна підсипати трохи готової суміші. Уникайте зайвого піску, якщо він не потрібен для дренажу, і не додайте глинистий ґрунт. Найкраще регулярно вносити компост, черв'ячний гумус або гній. Можна навіть восени засипати грядку листям, до весни вони перетворяться в компост. Тепер ви знаєте, як створити і підтримувати ідеальний ґрунт для своїх грядок. Здорової ґрунту здорових рослин. Саджанець.